Всім доброго дня. Скажу декілька слів стосовно законопроекту вісімдесят два сімдесят один. Цим законопроектом введено, вводиться підвищення відповідальності військовослужбовців за військові злочини та адміністративне правопорушення. Тобто вносяться зміни до Кодексу України про адміністративне правопорушення та до Кримінального кодексу. Хочу зупинитись більш на внесенні змін до Кримінального кодексу, оскільки ці зміни є більш суттєвими і важливими, на мій погляд. Так, цими нормами цього законопроекту вводяться зміни до статті шістдесят дев'ятої та сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а саме до можливості призначення більш м'якого, м'якої відповідальності, ніж це передбачено санкцією певної статті, та звільнення від, звільнення від відбування покарання з випробуванням. В чому полягає сутність цих змін? У кримінальних правопорушеннях, які відносяться до військових, проте не всіх, а правопорушення, які відносяться до стаття чотириста три, чотириста п'ять, чотириста сім, самовільне залишення частини чотириста вісім, чотириста двадцять дев'ять, до цих статей вносяться фактично зміни, і по цим статтям неможливо буде ухвалити, суд не може ухвалити угоду, затвердити, яка дуже часто практикується зараз у цій категорії справ. Тобто змінити покарання, там, скажімо, там сім років позбавлення волі на там, два роки дисбату, чи рік дисбату, чи службове обмеження суд вже не зможе. І так само не зможе піти на так звану в народі условку. Тобто лише у статтях, де передбачено позбавлення волі, це буде лише позбавлення волі. В чому полягає суспільний резонанс, чому цей законопроект викликав таку е, серйозну критику, як і серед е, моїх підзахисних обвинувачених, ну це зрозуміло, так і серед інших військовослужбовців. Е, суд має ухвалювати певні рішення з урахуванням певних чинників, які він в конкретній ситуації. Тобто, якщо ми беремо до уваги якусь там статтю чотириста сім самовільне залишення військової частини, то обставини, внаслідок яких військовослужбовець пови-, ну, залишив цю військову частину, вони дуже відрізняються. І суд, безперечно, має враховувати ці обставини. Якщо Вину військовослужбовця буде доведено, то фактично у нього є лише одна можливість сісти в тюрму. Це дуже серйозна ситуація, і вона призведе до того, що тисячі військовослужбовців будуть відбувати покарання в містах позбавлення волі, і яку це користь суспільство принесе глобально, і чому не можна у цих статтях застосовувати більш м'яке покарання, ну, фактично законодавець не пояснює. Тобто загальна тенденція зрозуміла, але ніхто, держава не бажає, щоб військовослужбовці відмовлялись там від виконання наказів і тому подібне в бойовій обстановці. Проте, чи потрібно таке занадто жорстке, жорстке регулювання і чи призведе воно до позитивних наслідків, у мене є щодо цього сумніви. Я зустрічав, у мене дуже багато підзахисних, які і в суді у них справи вже слухаються, деякі на стадії досудового розслідування справи перебувають, деякі справи перебувають на стадії службового розслідування. От у цих категоріях справ багато військовослужбовців вдалося повернути до військової частини без якихось санкцій зі сторони командування, тобто без кримінального переслідування. Тобто ці військовослужбовці, їх ну, вже не відділення, взвод навіть цих осіб, якщо їх перерахувати, є дуже багато, які фактично були поставлені в умови, коли вони повинні були і залишити частину, і якимось чином здійснити якісь правопорушення. Там командир дуже часто там ще на нулі каже, відбувайте до постійного місця дислокації своєї частини, військовослужбовці туди приїжджають, а їх там вже нікого ніхто не чекає, кажуть, ідіть куди, куди бажаєте, оскільки ви у С З Ч, самовільно залишили частину. Ці ситуації не поодинокі, а вони дуже масові, і доводиться їх якось регулювати. Не завжди командування компетентно регулювати ці питання, існують певні перегиби. І якщо військовослужбовець у поганих відносинах з своїм командиром, то отаке кримінальне переслідування може бути фактично, ну, якогось зведенням рахунків між цими особами. Ми всі розуміємо, що зараз військовослужбовці це не там якихось військовослужбовці строкової служби, які там по вісімнадцять років, і вони слухають накази командирів, там, які, які вже досвідчені і тому подібне. А зараз ситуація війна, ситуація е, Дуже часто навпаки, коли вже дорослі досвідчені чоловіки, вони мають приймати певні рішення. Тобто в бойовій обстановці вони, вони також мають приймати певні рішення, і ці рішення дуже щільно межують з невиконанням наказу. Тобто і фактично можна цих людей позбавити будь-якої ініціативи з їх боку, коли вони можуть виконати якісь бойові завдання краще, і вони це бачать, там командири якоїсь нижчої ланки у конкретній ситуації, і чого не бачить в даний момент там якесь вище командування. Проте їх ініціатива може мати їх якісь негативні наслідки. Тобто я вважаю, що замість цього, цього елементу регулювання цих відносин, як отака, отака підвищення відповідальності цих військовослужбовців, я б навпаки ввів би якусь посаду у військах на, на типу там омбудсмена якогось військового, який саме у цій військовій частині не був би залежний від якихось військовослужбовців, там командування, був би незалежною особою, можливо, це правозахисники тощо, які спочатку перед внесенням, перед ініціюванням якогось кримінального провадження в Д Б Р могли би розбиратися первісно в цих ситуаціях і, можливо, регулювати їх не у кримінальному якомусь направленні. Далі, ну, стосовно цього законопроекту, законопроекту, я вважаю, що він не продуманий і дуже сирий. У нас погасло світло, ну, сподіваюсь, ну, така ситуація нас, нас буде чутно бачити. Далі, стосовно того, чи прийнято цей законопроект. Дуже багато хто вважає, що цей законопроект вже прийнято і, і закон вже набув законної сили. Проте це не так. Його було прийнято Верховною Радою. тринадцятого грудня було підписано головою Верховної Ради та направлено на підпис президенту. Проте на сьогоднішній день, станом на п'яте січня дві тисячі двадцять третього року, цей закон ще не було підписано президентом, не було опубліковано, тому він не набув законної сили. Стосовно того, дуже багато питань, непорозумінь військовослужбовці, які вчинили якісь кримінальні правопорушення ще у, там, на початку року, вважають, що це, ці норми будуть їх якимось чином стосуватись. Проте це не так, оскільки е, закон про кримінальну відповідальність, який погіршив становище обвинуваченого, е, він не має зворотньої сили.